Ну що ж, друзі, повертаємось ми до Сумського палацу спорту студентського. І тут вже рахунок два нуль. Друзі, перепрошую, через технічні проблеми не вдалося. Головльов зараз на Бабиніна віддає. І Бабинін два один. Рахунок та відставання скорочує, друзі. І матч нас, мабуть, цікає, чекає цікавий. Бачимо ми, як тут події розвиваються. Бабинін. А от зараз готуються розігрувати е, газівці. Простріл, Колесник може забивати, Колесник!
Який
Капцов та Власенко е, також е, в тонусі, також виступають в цьому зимовому чемпіонаті. І зараз бачимо, Луценко як помиляється, Пімоненко пробив.
лишилося.
Торба зараз на інший фланг переводить на Пімоненко. Юрій також в цьому сезоні доволі непогано виступає. Претендує він, мабуть, навіть на звання найкращого вибуховою швидкістю.
Свого гравця.
А зараз ось Кисіль, вихід віч-навіч і Петухова. Він як прокидає красиво. Кисіль! Чи буде гол забитий? Бабинін, молодець.
Вже воротах
Гарно відіграв захист підопічних Бурдюга. І Галета вже один в один проти Пімоненка. Фінтить Галета. Простріл непогано. Сітер м'яч блокує, але перед собою була ця спроба сумських мастодонтів.
е,
Вважаються от ці дві команди головними фаворитами на чемпіонство. Гол! Зараз Лубашев відзначається і, е, мабуть, Лубашев не гірше, ніж е, Мигаль, е, розбирається в таких ситуаціях. Е, чи то стінку невдало виставив, чи то майстерність е, готується е, розігрувати атаку.
він
І зараз, як Мигаль пробиває небезпечно. І в цьому сезоні здобувати золоті медалі.
вони
Потрібно бодай нічиєчку да виривати. І Бабинін зараз це і намагається зробити, але Сітер через торбу зараз грає Старченко, але Головльов перший грає на перехопленні. І Головльов як розбирається непогано. Мигаль можна забивати, але е, ні, Мигаль е, не точно зараз розібрався. А тут Колесник, який постріл шедевральний був. І ось поки три хвилини грають команди, можна сказати, що зараз як Бабинін п'ятою переправляв, щоб намагатися здобути позитивний результат.
І від м'яч.
Тут Биков, який постріл в дотик. Е, можна вам сказати, що
Без
Закрадались у мене сумніви щодо такої ж активності у другої, як е, і у першої четвірки, але ось вийшли на майданчика. Зараз Пімоненко три два. Чи, перепрошую, чотири один робить рахунок. Розібрався він один в один з Пацюком. І тільки но хотів я сказати, що е, обидві команди, е, перепрошую, обидві четвірки команди Газмережі гідні давати бій, гідні відіграватися, йдуть в атаку. Одразу ж Пімоненко Юрій робить рахунок чотири один. А тут Мигаль, може він забивати? Мигаль! Небезпечно зараз було від Максима Мигаля. Коли п'ятого розігрують газівці, рідко дуже помиляються, майже не було небезпеки. А ось зараз, як наврочив я, Кисіль, ворота порожні, можна забивати Кисілю. Кисіль п'ять один. Тільки я, тільки но я сказав, що не, жодного разу не помилились, не помилились газівці при розіграші зайвого. І як тут же помилились, вибачайте, хлопці, не хотів я такого, такої долі, але так склалося. Біля голкіпера, бачимо, Биков, його переміщення в центр зайшов зовсім один. Головльов пробити можна, Сітнер блокує, спробуй тут, ворота порожні, але маловато що зб'є сьогодні Мигаль. Було декілька спроб, але зазвичай від Мигаля бачимо набагато більше гостроти. Тим часом Биков, Петухов, можна забивати, стійка рятує, і Бабинін п'ятою зараз як намагаються йти гравці команди Lex VSK. Тут Бабинін зовсім один, і Сітнер, бачимо, як відіграв. А зараз поки що не вдається йому розписатися ще раз в воротах Сітнера. Мигаль пробиває Максим Мигаль, і стійка рятує зараз команду. Новіков поспішив, розіграв він стандарт раніше часу, і Мигаль Максим без удару. Бачу, Мигаль зовсім один залишається, пробиває Максим Мигаль, але Сіт. Простріл на дальню, Петухов дотик пробиває, і зараз ворота порожні, Сітнер. Перевіримо його майстер-клас, і гол шість один, Сітнер значно е, робить рахунок непристойним. шість один рахунок, і потрібно щось робити газу, забивати якнайбільше. шість один перемогу здобудуть все ж таки адвокати, рахунок шість один, але який же був початок, давайте згадаємо, два нуль, два один, і пахло феєрі.
Один це
Тим часом Новіков зараз стійка! І рятує зараз стійка.
і
Е, Всім вона е, доволі цікава, багато людей приходить на неї подивитися зараз. Е, Мигаль Е, помиляється і Пімоненко робить, не робить рахунок сім один, стійка зараз.
стрічці рятує.
Нікіта Сітнер доводить свій рівень, доводить свій е, клас. І бачимо, Петухов на дриблінгу проходить і знову Сітнер рятує. Е, Мигаль пас на Будка і Головльов простріл на Бабиніна. Тим часом Пімоненко Юрій, ворота порожні і гол чи не гол. Знову стійка Пімоненко Юрій.
І м'яч відібрав. П'ятухов на Головльова м'яч віддає, той пробиває. Е, справа повертає м'яч на Головльова і вже, мабуть, дограє команда Lex VSK цей поєдинок. Смоляк б'є і знову стійка, не влучає Смоляк Станіслав. Е, не хочуть робити сім один або не везе і Бабинін Сергій пробиває Сітнер на висоті сьогодні. Не дає. Отже, друзі, залишайтеся з нами, а цей матч завершується рахунком шість один на користь команди Lex VSK. Залишайтеся з нами та будемо спостерігати за наступним матчем.